Привіт! Сьогодні вам розповім, як навчити вашого собаку базовим командам, такі як не можна, лежати та дай лапу. Ці команди зроблять ваше спілкування з улюбленцем набагато комфортнішим. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися та лайкнути це відео, щоб просувати мій канал та відео виходило набагато частіше та цікавіше. Розпочнемо ми з команди «не можна». Спочатку важливо показати, що саме ви маєте на увазі. Наприклад, якщо собака намагається взяти їжу, скажіть чітко і спокійно «не можна» і відведіть його увагу на щось інше. Після цього похваліть собаку, коли він слухається. Головне – бути послідовним. Повторюйте команду кожен раз, коли це потрібно, і обов'язково хвалити собаку, коли він правильно реагує. Це допоможе йому зрозуміти, що не можна – це те, що варто уникати. Наступна команда «лежати». Щоб навчити собаку команді лежати, спочатку попросіть його сісти, а потім тримайте ласощі біля його носа. І повільно опустіть руку вниз до підлоги, кажучи лежати. Собака має слідувати за рукою і лягати. Як він ляже, похваліть його і дайте ласощі. Важливо повторювати це кілька разів, щоб собака звик до команди. Будьте терплячі і послідовні, і ваш собака обов'язково навчиться цієї команди. Остання команда «Дай лапу». Щоб навчити собаку команді «Дай лапу», спочатку дай йому команду сидіти. Візьми ласощі, покажи їх, але не віддавай одразу. Потім піднеси руку ближче до лапи і чітко скажи «Дай лапу». Якщо собака не розуміє, можна обережно підняти його лапу рукою. Як тільки він дасть лапу сам, похвали його і дай ласощі. Повторюй вправу кілька разів, доки він не почне виконувати команду впевнено. Головне – терпіння і регулярні тренування. А на сьогодні все. Дякую, що ви переглянули це відео. Якщо вам сподобалося, підтримайте нас, будь ласка, лайком. Сподіваюся, у вас все вийде. Всім бувайте!